Особисто найкращий дарунок – це книги. Я знаю, що подарую згодом.
Для друзів, для України. А від себе я додам.
Місто, про різні виклики, про багато-багато чого цікавого. І
Але яка стояла разом із культурним
Вікторія з гордістю розказувала.
Я була четвертою, кому вона довірила свій рукопис, рукопис, перший рукопис. Я дуже тим гордилася. А якщо ж рахувати, що мені, в мене тоді були трохи не зовсім вдалі часи, бо мені поставили діагноз онко, і Вікторія мене вилікувала отим, що вона змусила мене переключитися на щось інше, а не думати про свою хворобу.
Школа, це був її період такого, коли вона ще до кінця так не могла реалізувати те, що вона мріяла. Наприклад, писала тоді так якісь типу дитячі, юнацькі штуки. Ось, але найбільш таким для неї все ж таки моментом свободи це був університет, і вона більше згадувала про нього. Ось, коли обрала професію, коли знайшла першу роботу. А про шкільні роки ми, власне, говорили менше. Вона підслуховувала під час дистанційного навчання, який мама викладає історію. Тобто і в мене були прямі ефіри з уроку історії, так, цієї школи. І там ми обговорювали якісь штуки, які ми могли забути шкільного курсу. Тобто вона дуже цікавилася, вона, зокрема, дуже підтримувала маму в тому, як вона викладає, в тому, як вона працює з дітьми. І, ну, от саме ця школа для неї була дуже важлива, ну, найбільше, зокрема, через маму.